Чому я хотів про це сказати? Тому що церква – це не про нас. Ми часто думаємо, що це про нас, про моє бачення, про моє розуміння, як би все мало бути, як би там є, але є речі, які більші, ніж ми. І це Ісус Христос в першу чергу. І коли ми приходимо в церкву, догадайтеся, згадайте, про що написано, ми приходимо в ім'я Ісуса Христа, правильно? Ми не приходимо ні в своє ім'я, ні в ім'я когось, ми приходимо в ім'я Ісуса Христа. І, по суті, ми в цей момент свідчимо, це не про мене, це про Ісуса. І оця христоцентричність – це ще велика, сильна терапія, яка потрібна нам. Тому що ми завжди хочемо ось це, знаєте, як моє, я бачу, а так має бути, я не згідний, то має все бути інакше. І ось ця ідея, коли ми приходимо в церкву, ми в цей момент починаємо розуміти, це не про нас. І нам треба це розуміти, що церква – це не є щось, що люди придумали. Я приведу ще такий приклад. Багато людей приносять світське уявлення в церкву. Вони дивляться, в світі так працює, вони думають, о, і в церкві так треба зробити. Часто вони навіть не розуміють, що і це є інша природа. Є щось схоже, але є речі, які кардинально відмінні. Це так само, як Ізраїль був і були інші народи, але Ізраїль мав інший спосіб його порядку, устрою навіть, ніж інші народи. Іноді ізраїльтяни дивилися і казали, ми хочемо, як в інших народів. Але є Божі речі і є в церкві багато речей, які не про нас, які не по-нашому навіть. І нам потрібно приходити і завжди розуміти, це про Христа.